Добрий день. Тема ділення раціональних дробів. Ділення раціональних дробів виконуємо аналогічно, як і ділення звичайних дробів. Тобто, щоб знайти частку двох раціональних дробів, потрібно діленик помножити на дріб, обернений до дільника. Виконуємо множення дробів за правилом множення раціональних дробів, перемножуємо чисельники дробів, відповідні знаменники дробів, отримуємо 10xy поділити на 3а. Тобто, щоб поділити один дріб на інший, слід перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Два дроби є взаємно оберненими, пам'ятаємо, якщо їхній добуток дорівнює одиниці. Тобто, щоб одержати раціональний дріб, обернений до даного, потрібно одиницю поділити на даний дріб. Ділення дробів відбувається за такою формулою. Нехай потрібно поділити 6х квадрат поділити на 5y куб на дріб 3х поділити на 10y куб. Помножимо перший дріб на дріб, обернений до дільника, перемножимо чисельники даних дробів і знаменники даних дробів. Скоротимо даний дріб на 3, на 5, на х і на y куб. І отримаємо 4х. Поділимо дроби, чисельники і знаменники яких є многочленами. За правилом ділене помножимо на дріб, обернений до дільника, попередньо розклавши кожен із чисельників і знаменників дробів на множники. Перемножимо чисельники дробів і знаменники дробів і скоротимо даний дріб на вираз х-3 і на х-2. Отримаємо ось такий дріб. Для кожного виразу добрати тотожно рівний йому вираз. Перепишемо перший вираз і виконаємо дію ділення. Дію ділення замінимо на множення на дріб обернений відповідно до дробів х поділити на 6y і 2х поділити на y. Виконаємо дію множення, перемножимо відповідні чисельники дробів і відповідні знаменники дробів. Скоротимо дріб на 2, на 3, на х квадрат і на y квадрат. І отримаємо відповідь b. Перепишемо другий вираз. Дію ділення в дужках замінимо на множення на дріб, обернений до дільника. І дію ділення дробу на добуток відповідний замінимо множення на дріб, обернений до дільника. Виконаємо множення невідповідних дробів і скоротимо дріб на 3, на х і на y. Отримаємо відповідь b. Перепишемо третій вираз. Дію ділення в дужках замінимо множенням на дріб, обернений до дільника. Виконаємо дію множення трьох дробів, перемножимо відповідні чисельники, відповідні знаменники, скоротимо дріб на 2, на х і на y. Отримаємо відповідь d.
Замінити х раціональним дробом, щоб утворилася тотожність. Перепишемо першу рівність. Дріб, який нам потрібно знайти, є дільником. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Піднесемо ділене до кубу, а мінус до кубу дає мінус. І щоб піднести дріб до кубу, треба чисельник піднести до кубу і знаменник піднести до кубу. І чисельник і знаменник – це є добутки відповідних виразів. Щоб піднести добуток до кубу, підносимо кожен із множників до кубу. Піднесемо дільник до квадрату, мінус до квадрату дає плюс, підносимо до квадрату чисельник і знаменник другого дробу. Дію ділення на дріб 16 24 поділити на 81а в шостому степені, замінюємо множення на дріб обернений до даного, множимо відповідні чисельники і знаменники дробів, скорочуємо утворений дріб на 8, на 27, на а куб і на b у кубі. І отримаємо мінус 3а куб поділити на 2b. Перепишемо другу рівність. Невідомий дріб є першим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Дію ділення замінюємо дію множення на дріб, обернений до дільника. Добуток двох квадратів дорівнює квадрату добутків відповідних виразів. Мінус до квадрату дає плюс, і виконуємо множення раціональних дробів. Скоротимо дріб на 8, на 5, на а квадрат, на b і на c квадрат. І отримаємо квадрат дробу 2 поділити на 3а, піднесемо даний дріб до квадрату, х дорівнює мінус 4 поділити на 9а квадрат. Довести, що вираз набуває невід'ємних значень при всіх допустимих значеннях змінної. Виконаємо дію ділення. Для того дільник запишемо із знаменником 1, помножимо ділене на дріб обернений до дільника, виконаємо дію множення відповідних чисельників і знаменників дробів, скоротимо дріб на вираз х-6. Отримаємо 3 поділити на 2х квадрат помножено на х плюс 6 до квадрату. Х квадрат є невід'ємним, враховуючи область допустимих значень, є додатнім, відповідно додатнім є вираз х плюс 6 до квадрату, знаменник дробу як добуток додатніх чисел є додатнім. Якщо додатне число 3 поділимо на додатне число, яким є значення знаменника, отримаємо додатне число. Те, що й треба було довести. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!